Я взагалі не бачу жодних об'єктивних умов для закінчення цієї війни як такої. Я вже багато разів говорив і ще раз повторю. Єдине, що ми мали зробити, це не допустити великої війни. Все інше вже не має ніякого значення, бо війна Росії проти України стала нормою нашого життя. Іншої норми не буде. Перестаньте думати про те, чого не відбудеться за вашого життя. Ви можете сподіватися, що в якийсь момент закінчиться гаряча фаза, і ви в цей момент ще будете не в могилі. Це може бути. Це певний шанс. Він не у всіх є. Ви можете думати, що буде пауза між однією гарячою, так би мовити, фазою і іншою. Це може бути. Ви в цих паузах теж маєте вирішити, що ви робите. Залишаєтеся в країні, виїжджаєте з країни, будуєте собі життя за кордоном, будуєте собі життя в регіонах, які ви самі будете вважати більш безпечними для життя, бізнесу, інвестицій тощо. Така пауза може бути. Але об'єктивних умов для того, щоб російсько-українська війна взагалі закінчилася, за вашого життя не буде. Крапка. Тому що це екзистенційний конфлікт між двома народами, які претендують на одну територію.